Хто це тут? Усім привіт! Я Аманда. Хочеш побачити історію моїх дівчаток? Обов'язково переглядай до кінця. На нас чекає подвійне розпакування. Попроси купити маму такі ж. Розріж плівку. Чи тобі вдалося? Скільки тут цікавого? Розріж її. Яка любуся! Перетворимо Роуз на русалку. Підготуй матеріали. Налий чарівну рідину. Занур лялечку. Зачекай десять хвилин. Хвостик готовий. Перефарбуй волосся.
Я така гарненька.
А ось і сестричка Лінда.
Гей, а я хочу темніший хвостик.
Як скажеш.
Wow.
Які ви в мене красуні. Але хвостики повинні залишатися в таємниці. Прошу. Добряче витримо. Русалоньки знову стали людьми. А тепер на пляж. Ось ми й прийшли.
Wow.
Поводьтеся добре.
Okay.
Пісочниця. Вона пішла без мене. Як тут круто. Так, так, так.
Aha.
Що це ти сидиш наодинці? Ніхто не хоче грати з тобою. А ти знаєш, що є кольори, крім рожевого. Тобі час охолонути. Отримай.
Роуз перетворилася на русалоньку.
А, що зі мною? О, Роуз плаче. Сестричко, спокійно.
Сльози потрапили на Лінду.
Мамо.
Що трапилося? Не плачте, я теж русалка. Ось дивіться.
Wow.
Але ніхто не повинен знати.
Okay.
Це велика таємниця. Напиши в коментарях слово «русалка» десять разів, якщо теж хочеш стати русалонькою. Вперед! Крихітки, вам потрібно навчитися плавати. Рухайте хвостиками.
Okay.
Мамо, дивись, як я вмію. Мені вдається.
Моя рибко, ти просто розумниця.
Я найшвидша русалочка у світі.
Aha.
Я пливу, пливу, ха, весело та радісно мені.
Я так пишаюся тобою.
How sweet.
Тобі чудово вдається. Роузі,
Мамо, допоможи. В голові поморочиться.
моє сонечко, пливи до мене. Лалілу, допоможеш моїй донечці? Звісно, маю ідею. Привіт, зазирни всередину. Що в косметичці? Ну, ми подивимося. Відкрий блискавку. Що потрібно для крафту? Пластикова заготовка. Ова, це твій щоденник.
Я люблю Лалілу. Ми не читатимемо таємниць. Потрібний лише фламінго. Намалюй крила. Надувний круг для Роуз.
Thank you.
Він допоможе навчитися плавати.
Мені страшно.
Ну-ну, Люба. Тобі все до снаги? Ось так, спробуй.
Я пливу. Я така швидка.
Молодець, доню. Я знала, що ти зможеш. Люблю тебе. А як же Лінда?
Я й тепер не потрібна. Вся увага Роуз. Гей, а я тут до чого? Матінко!
О, ні, що трапилося? Ліндо, рибко! Доню, де ти?
Hey.
Я тут. Мені було так страшно.
Люба, я тут.
Ти любиш її більше за мене.
Як ти могла так подумати? Ви моє найбільше щастя. Я люблю вас однаково.
Сестричко, я тебе люблю. Я тебе також.
Запам'ятайте головне – не можна показувати хвостики.
Okay.
Те, що ви русалки, то є таємниця. Незабаром ви підете до школи, там слід уникати води. Став уподобайки, щоби доньки швидше подорослішали. Ну ж бо ще трохи.
Thank you.
Ми би без тебе не впоралися.
Нам час до Лалілу.
Bye.
Let's do it together.
Роуз та Лінда тепер підлітки.
Які ми гарненькі. Дай п'ять, сестричко.
І де ваші хвостики? Додамо трохи води. Лінда стала русалкою.
Як круто. Приголомшливий хвіст.
Wow.
Лалілу, я теж таки хочу.
Трохи води. Леле закінчилася.
Що ж вдіяти?
Ходімо зі мною. Вибирай матеріал.
Mm-mm.
Не те? Не подобається. Так, хочу цей.
Чудовий вибір. Райдужний біфлекс. Зший хвостик. Приміряймо.
Wow.
А зі цього ми виготовимо плавець. Розріж фатин, склади у два шари, прикріпи до кінчика, прикрась стразами.
Ми такі класні.
Yes.
Нам час на уроки. Стійте, в такому вигляді не можна. Ви повинні зберегти таємницю.
Як ми могли забути?
Висушимо феном. Дівчата знову стали людьми.
О, спати хочеться. Ще є час.
Тільки не проспіть.
Тихіше. Доброго ранку, світе.
Котра година?
Huh?
Вже о пів на десяту.
Прокидайся, ми проспали.
Hey.
Відчепися.
Ліндо, прокидайся. Є ідея? Душ збадьорює.
Чарівне перевтілення.
Пробач. Що ти накоїла? Треба було прокидатися вчасно.
Дівчатка, дівчатка, стоп! Чому в тебе хвостик? Я ж вам казала, зараз виправимо. Готово?
Thank you.
Біжіть мерщій, ви спізнюєтеся. Час до школи.
Бачила, швидко.
Пам'ятайте, ніякої води.
Okay.
Ось вам про всяк випадок рушники.
Дякую, матусю. Автобус. Побажай нам удачі. Куди ж сісти?
Hmm.
Он два місця. Супер. Головне – зберегти нашу таємницю.
Yes.
Гей, обережніше.
Вода!
Оп! Привіт.
Ми не намокли.
Huh?
Це було близько.
Shoo.
Я Кемерон, а я його брат Алехандро.
Ну, привіт. Такий симпатичний.
Яка красуня, ти немов янгол. Нам час.
Ми мало не спалилися. Треба бути обережнішими. Сістер, ми відбулися.
Shoo.
Що в пакетику, дізнаємося разом. Деталі для крафту. Збери їх разом. Вкрий акрилом, використовуй пензлик. Прикріпи ручки. Хто отримає кубок переможця, незабаром побачимо.
Сьогодні в нас урок з плавання.
Найкращий плавець отримає приз.
Я маю його виграти.
Yes.
Я беру участь.
Окей.
Стрибай у воду.
Але мій хвостик.
Ліндо, навіть не думай, нашу таємницю буде розкрито. Є ідея. Хутко у воду. Чи бачили, хтось бігає по бортику? Хто там вештається? Заборонено! Не хвилюйся, прикрий мене.
Ніжки перетворилися на хвостик.
Бачиш, ніхто не помітив. Але це дуже ризиковано. Все буде окі-токі.
Привіт, красуне!
Це знову ти.
На старт, увага, руш! Ти така миленька, коли сердишся. Буду чекати на тебе на фініші.
Ще чого? Я перша. Що?
Вітаю, Кемероне!
Не може бути, я найкраща. Сестричко, не засмучуйся. Дозволь, я тебе витру. Це несправедливо.
Гей, Ліндо, тримай!
Геть із очей моїх.
Ти дійсно краще за всіх.
Відвали, не потрібен мені твій кубок. Ходімо, сестричко. Маємо урок з хімії.
Дівчатка, сідайте по місцях.
Ми готові, пане Сміте.
Є доброволець для досвіду.
Аби не я. Будь ласка, будь ласка, я, я.
Роуз, пам'ятай про техніку безпеки. Захисний костюм.
Точно, мені потрібний халат. Привіт, Лалілу.
Hello.
Ти по це?
Білий. Хочу гламурний.
Без проблем.
О, інша річ.
Підготуй рожевий біфлекс. Розріж ножицями. Проший вручну. Намалюй серця. Супер. Прикріпи кишеньку. Готово.
Ова, дякую.
Приміряй.
Супер, я наймодніша. Все, іду вчитися. Почекай, а як же захистити очі? Тримай окуляри. Завжди дотримуйтеся правил техніки безпеки. Муа. Чекаю на п'ятірку за лабораторку. Я готова до дослідів. Візьми ці колби.
Okay.
Переллємо рідину акуратно. Ова, почалася реакція. Готово. Поставимо сюди. Ой, ні. Ой-ой-ой. Тільки не це.
Роуз, ніхто не повинен бачити. Є ідея. Пожежна сигналізація.
Mm-hmm.
Тривога!
Пожежа! Зберігайте спокій! Біжімо!
Сестричко, чи в тебе все гаразд? Лалілу, допоможи.
Я вже тут.
Shoo.
Дякую, sister.
Головне, що все закінчилося.
Класно ти вигадала.
Так, так.
Oops.
Ви все підлаштували, панянки. У кабінет директора. Не хвилюйся, велика річ.
Мені так страшно.
Розслабся, я була тут стільки разів.
Мене ще жодного разу не лаяли.
Mm.
Хочеш, я візьму все на себе?
Ні, ти не повинна.
Дивися, є важливіші проблеми.
Ми мусимо бути пильними.
Yes.
Гей, а ви чого тут? Пані, ти така крута. Велика річ, Америку відкрив. Панночко, як мені вас розвеселити? Ти подобаєшся цьому любчику. Пані, я біля ваших ніг.
О, який милий.
Кохання моє. Може, теж замутимо?
No.
Втечемо разом.
Let's go.
Куди це ви зібралися, панночки?
Huh. Oops.
Сестричкам час подорослішати. Плюс десять років. Вдалося.
Мені потрібен хвостик.
Вибери колір. Магія Лалілу. Вуаля. Розріж мереживо. Доповни образ лялечки. Тепер плавець. Використовуй гарячий клей. Чи тобі вдалося так само?
Я маю неперевершений вигляд. Все завдяки тобі.
Йоу, Роуз, це відпад.
А тобі чогось не вистачає.
Лалілу, як же я попливу? Чи не це шукаєш?
Yes.
Прикріпимо його, а тепер просушимо феном. Ваша таємниця в безпеці.
Thank you.
Мої дівчатка.
Матусю, ти чого? Ви такі дорослі та гарні. Тепер ми можемо зустрічатися з хлопцями.
Вони невдовзі прийдуть.
Привіт, хлопчики. Міледі. Ми готові.
Це знову вони.
І з цими хлопцями я вам не дозволяю зустрічатися.
Mm-mm.
О, ні.
Ну, мамо, вони хороші.
Yes.
Не хочу нічого чути.
Mm-mm.
До хати пробрався злодій. Скільки здобичі?
Що за гамір? Грабують!
Помітили!
Обережніше, акваріум. Ні, мамо! Тільки не це.
Матінко!
Аманда перетворилася на русалку. Хвіст! Що тут відбувається? Без допомоги хлопців не обійтися. Готовий? Завжди готовий.
Let's do it.
Ми давно хотіли вам зізнатися. Брати теж мали таємницю. Давай п'ять, бро. Отримуй. Упіймався, голубчику.
Вони люди риби.
Ага, окей. Сам ти риба. Розкажеш казки у відділку. Тепер ви станете нашими дружинами?
А що скаже мама?
Mm. Я не проти. Лаліло, допоможи підготуватися до весілля. Звісно. Зберемо квіточки, підготуємо букетики, гофрований папір, обгорнемо навколо, прикрасимо блискітками. Тримайте, дівчата, трохи магії. І не забудьте фату.
Дякую, Лалілу.
Подвійне весілля.
Я така щаслива, коханий.
І я, міледі. Що скажеш, любий?
Wow!
Найпрекрасніша дівчина у світі. Почнімо церемонію. Чи ви згодні стати чоловіком та дружиною? Так.
Згодна.
Чудово, тепер ви. Згоден. Я також. Вітаю, можете поцілувати наречених. Мої рибки зовсім виросли. Потанцюємо, панночко.
Yes.
Перший танець – це так зворушливо. Ми одружилися.
Дивно, животик болить.
І в мене.
О, мені зле. Мамо.
Став уподобайку, щоб моїм дівчаткам стало краще. Алло, швидка. Допомога вже тут. Візьми гофрований папір. Зроби надрізи. Курочка знесла яєчка. Лалікадабра. Обгорни смужками, прикрась глітером. Підвісь на стрічки, піньяти для гендер-паті готові.
Ми станемо батьками.
Не можу дочекатися. Моє кохання, незабаром нас буде троє.
Хто ж у нас з'явиться?
Mm. А як ти думаєш, ми чекаємо на хлопчиків чи дівчаток? Напиши в коментарях. Ну, ми дізнаємося, Люба. Це мені не знадобиться.
У нас є хвостики.
Оце удар. Що ж там?
Huh?
Подивимося разом.
Yes.
Розпакування. У Роуз дівчинка. У мене також. Дай п'ять, бро.
Woohoo! Woo-woo-woo!
Здається, вже час. А ось і маленька Йонхі.
Яка гарненька.
Пливи, доню. Ой, Лалілу, допоможи.